Всім привіт! Ось тут моя купа забавок. Що хочете побавити? Оце пила. Вона може всіх врізати. Бачите? Ага. Оце злодій. І він любить класти когось і їхати на тачці. Ось так. А це я його не забув. Яйце улюблена обіймаска. Бо він зі мною дружить. Я не міг його віддати, а вже віддав. І він тут лишався. На кілька днів. Па-па!